Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні вам покажу трохи про трактор, розкажу, про навіску передню, трьохточку, про гарбузи постараюся показати. Ну і хочу зразу показати вам, що отак вийшла навіска, трьохточка. На передку на фотоні 254 Європарт. Зараз вони джими, мими там всякі різні. Дивіться, що коштує ця вся приблуда. 11,5 тисяч навіска, 2,5 тисячі циліндр, шланг 1,5 тисячі. От і считайте, чи треба вона кому-небудь, чи не треба. Але річ, надіюсь, ну, достойна того. Що було, ну, ви знаєте, я купив цю навіску і якби я навіскою довольний. Тут я доробляв, тут прорізав плазмою, піде шланг. Ну, надію, що не протре. Хто мені виготовляв шланг, він до мене приїхав, ну, знайомий мій гарний, і каже: "Уложи шланг так, щоб не було тертя і вібрації". Але учора їздив там ну, на одну будову по виноград і уперся в яму, ну, там така водосточна яма, про, як знаєте, раніше села обривали, щоб, не знаю, чи не підтаплювало, чи, коротше, не знаю. Ну, уперся, аж завис трохи, аж з розгону, потім підняв, ну, проїхав, нормально все. Ну і поїздивши там, рішив вам заснять, показати, як воно все виглядає, як воно працює. Да, якщо б чи купляв би я ще цю навіску, ну хто зна, знаєте, зараз дивишся, оця задня навіска UMZ, вона подобі на такій плиті, але там же теж треба кучу, є тільки оці роги приводні на плиті, а нема ж нижніх, розумієте? Це щоб все скомпонувати, це воно теж, повірте, не дешево зробити. Навіть якщо самому робити, то треба, дивіться, купити залізо 15 мм. Погнуть оці клики, ну може, скажімо, поставити самому. Ну, дуже багато заморочки, знаєте. Я подумав і, ну, прийняв таке рішення, що хай лучше працюють спеціалісти над цим. Розумієте, все не обхватиш, всього не зробиш. Кожна розтяжка ця теж стоїть гривень, наверное, 300 або 400, або 600 даже. Не знаю. <clears throat> Отак вона вийшла. Зараз покажу, як я проложив шланг. Отак він пішов, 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 мимо фільтра. Під низом я прикріпив болтиком, щоб отут ніде не терло. Підпустив під кришку, зняв, он вона проходить, проходить і виходить назад. Виходить назад і оцей на быстро розйом. Ось теж такий комплектик получився. Отак я його втикаю. Чого я його втикаю перед потребою до роботи? Дивіться, є одне но.
І зразу запитання до вас, до підписників та глядачів, гостів і так далі. Я все время думав, що оцей клапан, він є окремо на задню навіску, на той, ну, быстросъём, і на навіску гідравліку, ну, на плуг, там, на все, а то думаю на прицеп. Оказується, в інтернеті видився, що цей клапан, у, по-моєму, як і Віталік 73 чи щось таке канал, чи Віталій 1973, що оцей клапан просто це якби обратка, і вона перепуска, ну, або швидше можна піднімати, опускати. Ну, регуляція протока масла, я так зрозумів. Бо як я не крутив, вони роблять в парі. Як роблять в парі, то есть оцей один рычаг, він і піднімає і навіску, і передню навіску. Тобто або не, ну, нема такого, щоб або зад піднімав, або перед. Зараз я продемонструю. Зараз опущу. Так, тепер я підключаю це заглушку, підключаю оцей. Зараз. Зараз поставлю на триногу, щоб вам було видно. Так. Якось так би на задньому ракурсі, щоб. Ну, то не кажу на задньому. Щоб вам було видно, що воно робить і перед, і зад. Дивіться.
Бачили, так? І передок, і зад піднімає. Нема роздільного гідравліки. Ну що я думаю, якщо мені потрібно буде передня навіска, тоді або ковш откидати, бо чого тут може б і так би було. Ну, представте, десь треба опустити, і ковш падає. Дуже великий рычаг і починає гнути ось сюди у перемичку цю. Да плюс тут ще й шланг ніяк, не дуже якби по тому по ділу. А так, в принципі, дивіться, гідравліка працює, все хорошо. Що ще хотів сказати? Ну, так вона зроблена, щоб, може, кому треба, пишіть. І може хто знає, як за цим користуватися. Чи може він бути окремо навіска задня до, ну, до цього, до шланга на прицеп, так скажем. Бо я не знаю, чесно, що це за прибор, для чого він нужен, хто ним користується, коли. Я тут вже і крутив, і так, і сяк. Ну, не знаю, щоб сказати, що якась там. Да, бувало таке, що задня навіска не робила. Я там і ковирявся, і всяке, ну, короче, не буду зараз торохтіти. І сюди лазив у клапан. Ні, а оказується, наверное, там просто. А що там состоїть? Така іголка металева і сальник, щоб не пропускала жидкость. Все, то есть ви коли його закручуєте, на задню навіску не йде масло. Тут, наверное, система дуже проста. Викрутили, сюди пішло масло. Закрутили, назад не йде масло. Ну, на передню навіску. Так, тепер же ще одне тільки зробив, друге накривається. Акумулятор. Акумулятор 18-го года. Дивіться. Може, вам буде видно. Ось дивіться. 2, 9, 18. Коротше, що сталося, я навіть не знав, що він обслуговуємий. Оказується, тут знімаються кришки ось. І треба було долити вовремя, ну, этот, як його, дистиллировану воду, заряджати. Я, коротше, коли його відкрив, коли знайшов там цей прикол, що він банки відкриваються. Він там був сухий. Ну і, мабуть, коли я залив електроліт, він, мабуть, не електроліт, а дистиліровану воду. Ганяв, восстанавливав, там є програма, це в мене зарядне імпортне таке. Ото пульс, ну таке модне. І там типа доктор, і зарядка. Ну, коротше, він крякнув. Оце заряджаєш, утром встаєш вже дохлий. Ну що, поставив поки з машини. Заводи, але вже є проблеми. Дивіться. Поставив з машини, ну, видать, слабуватий. Це або 55-й. Но ще така є проблема. Тут стоїть москвичовський генератор, може, він не дозаряджає. На амперметрі показує, що він заряджав, все хорошо. Але дивлюся, що ну не те, що хотілося б, знаєте.
Ще проблема. Та не проблема, а просто ділюся з вами. Дивився Юру Сербіна, він обслуговував трактор свій. Купив масла, фільтра і доліз до форсунок. Міняв він розпилювачі. Так, у мене теж така закралося бажання розпилювачі поміняти, тому що десь він вичитав, не знаю, у нього є мануал, у мене, не знаю, цьому трактору з 2007 года, в 2008 ми його купили. І, ну, соответственно, мануала на нього нема, щось почитати. І тоді мануали були все на китайському. Тобто там були картинки, ну, можна було розібратися там на всяких таких картинках. Дивіться, вам, мабуть, не буде видно, видно. 2008 рік, зараз попробую поймати. Вон, бачите, 2001. 2008 01. А на моторі написано он 2007 12. В принципі, все поки устраює. Да, накрився в мене було перший передній корінний сальник, я давно міняв. Не робить тахометр. Теж, хто знає, підкажіть, оце воно чи де куди лізти, теж не знаю. Задавав питання, знімав відео, ніхто нічого не сказав. Масляний фільтр, по-моєму, тут Жигульовський. А оцей на паливо Citroen, може, кому потрібно. Він трошки ширше, але посадочне місто по резинкам воно, ну, відповідає своїм посадочним містам. Перед тим, як вскривати, у мене ще є тут декомпресор, але колись я вскривав, регулював клапана, і оця втулочка, я її не зміг одіти, так вона в мене лежить. Ну, коротше, декомпресор він не працює. Хоча декомпресор хороша штука. Бо я завжди, ну, оцим завожу. Тобто отак перекриваю, потім прик завівся. Ну і, звісно, мажеться все як полагається. Ну і буде можливість. Поїдемо подивимося гарбузи, які достигли, що там з ними твориться. Як завжди, тільки починаєш щось знімати, і хтось обов'язково тобі позвонить. Ну, поїдемо, подивимося на гарбузи, як воно згорнулось, як огороди позаростали. Звісно, знаєте, коли сам це не переживеш, не проживеш ну, цю роботу, то, мабуть, мало й розбираєшся в чому, тому що я ніколи не думав, що гарбузи так як скажем, загажують огород бур'янами. Капець. Що, не знаю, чим там треба обробляти, якими гербіцидами, щоб не було бур'яну. Так що, отаке діло. Ну, поки все. Зустрінемося на полі.